Всім привіт! Сьогодні ми познайомимося з дуже корисним інструментом для вашого саду. І це акумуляторний ножиці-кущоріз бренду PROFI-TEC, моделька PHT1110. Це компактний, потужний та зручний помічник, який стане в нагоді кожному садівнику, дачнику чи ландшафтному навіть дизайнеру. Давайте ж розберемося, що ж може цей кущоріз. PROFI-TEC PHT1110 – це універсальний інструмент, який дозволяє швидко і акуратно підстригати траву та формувати живоплоти, кущі та декоративні рослини. Ідеальний вибір для догляду за присадибною ділянкою, садом або ж навіть вашим квітником. Особливості моделі PROFI-TEC PHT1110. Агрегат забезпечує до 2,5 тисяч ходів на хвилину, що гарантує чистий і рівний зріз навіть густої рослинності. Леза виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечують стійкість до зношення та деформації, продовжуючи термін їх служби. Дві насадки, які йдуть у комплекті. Перша – це є насадка кущоріз 200 мм, забезпечує ефективне підрізання гілок і точне формування живоплотів. Насадка ж ножиці 110 мм ідеально підходить для точного підрізання країв газонів та обробки важкодоступних ділянок. Потужний і витривалий двигун забезпечує стабільну роботу навіть при виконанні інтенсивних завдань. Леза з обох боків рухаються синхронно, тобто забезпечують вам максимально чистий і точний зріз без зайвих зусиль. Змінні насадки легко встановлюються та надійно фіксуються. Тобто вам забезпечують максимальну зручність і швидкість під час вашої експлуатації. Також є захисний екран. Він забезпечує додаткову безпеку під час роботи, захищаючи вас від якихось уламків або ж від завдавання вам травми.
Ну а зараз ми перейдемо до комплектації. Вона тут дуже навіть велика. Ми маємо насадку кущоріз в такому захисному кожусі. Вона має 200 мм. Також є насадка ножиці. Вона має 110 мм, йде в такому чохлі, для того, щоб ви не травмували себе. Ви отримуєте також акумулятор 2-амперний і до нього зарядну станцію. Приємним бонусом є те, що в комплекті входить сумка, вона є тканинна для транспортування, тобто ви можете спокійно брати з собою цей кущоріз на якісь дальні походи або просто його зберігати у сумці. Кому підійде цей інструмент? Дачникам та власникам приватних будинків для догляду за своєю ділянкою, садівникам-аматорам, які хочуть підтримувати красивий вигляд своїх рослин, ландшафтним дизайнерам та професійним садівникам для виконання декоративних робіт. Де ж ви можете використовувати його? У формуванні живоплотів, обрізки декоративних кущів, підстригання трави на краях газонів, догляд за квітниками та клумбами та робота у важкодоступних місцях, де ваша газонокосарка просто-напросто не достає. Перевага акумуляторного живлення з PROFI-TEC PHT1110. Ви не прив'язані до розетки, працюєте у будь-якому куточку вашого саду, а акумуляторна система сумісна з іншими інструментами цієї ж лінійки. Це зручно та економно. У висновку, PROFI-TEC PHT1110 – це зручний, ефективний та доступний інструмент для догляду за вашим садом. Якщо ви любите порядок та красивий вигляд вашої ділянки, ці ножиці точно вам сподобаються. Якщо хочете такий інструмент, посилання на замовлення ми залишимо в описі під відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність!